Доброго дня, діти! Сьогодні ми з вами поговоримо про перелітних птахів. Перелітні птахи – це ті, хто летить у теплі краї, коли настає холодна пора. Вони дуже чутливі до холоду і летять туди, де багато їжі та тепла. Це лелеки, ластівки, журавлі, шпаки. Вони повертаються навесні, коли потеплішає. Дидактична гра «Яка пташка? Перелітна чи зимуюча?» Розгляньте зображення птахів і визначте, хто з них зимуючий птах, а хто перелітний. Перевіримо за допомогою позначок. Сніжинка – зимуючий птах, а сонечко – перелітний.
Діти, назвіть цю пташку. Так, це шпак, це перелітний птах.
А зараз назвіть цю пташку, хто це? Так, це горобець. Який це птах? Вірно, це зимуючий птах.
Діти, а зараз назвіть цю пташку. Хто це? Так, це сіра ворона, це зимуюча пташка.
А зараз назвіть цю пташку, хто це? Так, це ластівка. Яка це пташка? Так, це перелітна пташка. А зараз назвіть цю пташку, хто це? Вірно, це лелека. Яка це пташка? Так, це перелітна пташка. А назвіть цю пташку, хто це? Вірно, це дятел. Який це птах? Так, це зимуючий птах.